Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми подивимось на цікаві нові можливості генерації відео за допомогою штучного інтелекту. У додатку Minimax тепер можна створювати унікальні відео зі своїми персонажами. Просто завантажте фото, опишіть бажану сцену, в якій ваш персонаж зіграє головну роль, решту зробить ШІ. Межі креативності посуваються все далі, а рубіж між реальністю та фантазією марніє на очах. Давайте подивимося, як це працює. Вам знадобиться чітке фото, де достатньо добре видно риси обличчя. Модель Flux один один Pro, особливо в режимі Ультра, генерує високоякісні та реалістичні зображення. Це фото, мабуть, не підійде, занадто строкатий купальник. Візьму щось більш нейтральне, наприклад, це. Своє фото я, звісно, також спробую, адже можливість створити унікальне відео з власним образом і є головною перевагою цього застосунку. Стати головним героєм фільму чи просто кліпу – про це можна було тільки мріяти. Дякую ще за те, що ця дитяча мрія нарешті здійсниться. На Оскар я, звісно, не сподіваюсь, але ваших лайків, дорогі глядачі, мені буде більш ніж достатньо, і гештальт закриється. До речі, якщо ви досі не підписались на цей канал, раджу це зробити. У вікні генерації відео нас цікавить розділ Subject Reference. Завантажуємо зображення. Якщо перевірку пройдено успішно, тобто фото відповідає усім вимогам, залишається додати опис відео. Minimax працює відносно швидко, генерація у цьому режимі коштує дещо дорожче, сорок п'ять умовних кредитів замість тридцяти, але воно того варте, як на мене. Критики скажуть, не ідеально. Можливо, але для такого ентузіаста ШІ, як я, виглядає крутезно. І саме відео достатньо якісне. Я хотів побачити лицаря в сяючих обладунках в метрополітені. Схоже, хоча справжні лицарі віддають перевагу пікселю. Наступній героїні пощастило більше. Вона відвідує гірськолижний курорт. Як бачите, сонцезахисні окуляри не проблема для Minimax. І це добре, бо погода сонячна. Нехай вас не дивує її одяг, вірніше його відсутність, саме так я і хотів, бо у кожного лижника є відео у лижному костюмі, а от в купальнику цим ви дійсно здивуєте своїх підписників і нічого при цьому не відморозите. Інша героїня стрибатиме з парашутом. Фото не ідеальне для нашого завдання, оскільки частина обличчя прихована волоссям та рукою. Подивимось, як це вплине на результат. Очікувано, схожість у цьому випадку менша, ніж у попередніх прикладах. Хоча за таких обставин я б виглядав також інакше. У промпті я зазначив, що камера має максимально наблизитись до обличчя, тому можемо навіть порівняти колір очей, і він різний, або вона користується кольоровими лінзами. Хоча я стільки разів переглянув цей кліп, що відрізнити ці два обличчя вже не можу. Цікаво, чи працюватиме цей режим з фото робота-гуманоїда. Наприклад, зобразимо міс Санту за кермом роудстера десь в ел ей. І результат дивний. Мабуть, нетиповий колір шкіри гуманоїда збив Minimax з пантелику. Взагалі можна скористатись зображенням будь-чого, що нагадує людину, як цей робот. Проте з тваринами складніше. Якщо відео з цим песиком вдалося згенерувати з першої спроби, то завантажити зображення кота мені так і не вдалося. Шкода, можна було б створити цікаві анімації.
Якщо без жартів, я не бачу сенсу витрачати зайве на генерацію тварин Subject Reference. Відеомоделі і без цього створюють чудові та автентичні зображення домашніх улюбленців. Для прикладу, це песик Ілон, який мріє побувати на Марсі. І так за версією Minimax виглядала б ця прогулянка. А це незнайомий мені ретрівер, який також опинився на червоній планеті, але за допомогою Kling без прив'язки до конкретного об'єкта. Яке відео вам подобається більше? І головний тест – реальне фото, не найкращої якості, без фільтрів, типове селфі. Це я на фоні стіни, а хотілося б на фоні пальм та океану. І Minimax може це організувати. Хоча у доволі дивний спосіб, аж занадто статично. Спробуємо щось більш динамічне. І це epic fail. У цьому випадку немає ні динаміки, ні схожості з фото. А так, на думку Minimax, виглядає мій виступ на Генасамблеї ООН. Відео вже цікавіше, хоча схожість не дуже. Можливо, це через костюм. Перше місце цього хіт-параду посідає мій стрибок з парашутом. Сподіваюсь, вам так само весело, як і мені. Друзі, я зрозумів, чому Minimax відмовляється якісно зображати моє обличчя у відео. Це натяк на те, що усі місця, де я хотів себе згенерувати, я маю відвідати особисто. Врешті, штучний інтелект краще знає, що нам насправді потрібно. До речі, багатьох користувачів цікавить, як Subject Reference впорається зі сценами, в яких присутні декілька персонажів. Я спробував згенерувати відео двох ведучих подкасту, використовуючи власне фото. У першому випадку я зазначив, що це має бути чоловік та жінка, і Minimax зрозумів мій задум. Обличчя чоловіка більше схоже на моє, співведуча також присутня. У другому випадку я зазначив, що це має бути подкаст з двома ведучими без додаткових уточнень. За таких обставин Minimax згенерував двох ведучих однієї статі, схожих один на одного, проте не схожих на мене. Якось так. Зваживши усі переваги та недоліки, можу сказати, що ця нова фіча мені подобається. Вона, звісно, не змінює правила гри, але може заощадити мій час при створенні відео для каналу, і ви отримаєте більше корисного та цікавого контенту. Майже усі кліпи для відео я генерую за допомогою штучного інтелекту, тому можливість використовувати схожих персонажів в різних сценах для мене, як і багатьох інших креаторів, дуже актуальна. До цього я генерував зображення, потім прибирав фон і генерував новий, намагаючись залишити персонаж без змін. Це не завжди вдається з першого разу і потребує певних навичок та терпіння. Натомість Subject Reference достатньо згенерувати зображення, яке я зможу використовувати в різних кліпах, замінюючи фон, позу та зовнішній вигляд персонажа лише за допомогою текстового опису. Звісно, за цю зручність щоразу доведеться платити п'ятнадцять додаткових умовних кредитів. Також варто наголосити, що це моє перше знайомство з функцією Subject Reference. Можливо, після тижня-двох використання моя думка зміниться. Тим часом якість генерації, певен, також буде покращуватись, тому залишайтесь на зв'язку, обов'язково повідомлю вас про важливі оновлення. На завершення варто додати, що Minimax обіцяє відстежувати порушення своїх політик при використанні функції Subject Reference, зокрема створення діпфейків. Також не варто використовувати зображення, авторські права на які вам не належать, або ви не отримали дозвіл від їх власників. Негречна поведінка може призвести до блокування аккаунту. Споживай відповідально.